Так, е, звісно, мене звуть Павло, і давайте завтра на чотирнадцяту нуль нуль.
Зачекайте, я записую вас.
Так, і такі проблеми бувають. Але мені після декількох годин налаштувань вдалося вирішити її, і дуже костильним способом. Та-дам! Ось вирішення проблеми. Прикол в тому, що у ВАПі, коли ти не вказуєш е- якісь україномовні літери, то воно за замовчуванням обирає російську. Навіть якщо в тебе агент е- налаштований чисто на українську, все одно він тут буде використовувати російську. І тому, як я вирішив, просто додав слова з буквою І. Так, мене звуть Павло, і давайте завтра на третю годину дня.
Зачекайте, вношу ваші дані. Дякую, пане Павле, ви записані на завтра о п'ятнадцятій на первинний прийом стоматолога-ортопеда. Чи можу я ще чимось допомогти?
Ні, це все, дякую.